Пальчикова вправа «Веселі бегемотики». Приготували свої кулачки. Перший раз зробимо повільно, а потім трохи пришвидшимо темп. Повторюйте за мною. Веселі бегемотики, чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Ось такі в нас веселі бегемотики. А тепер давайте спробуємо ще раз, але трошки швидше. Приготувались і веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так.